Так вже дев'ять місяців поспіль щодня митці одного з палаців культури Саксаганського району та нові криворіжці з числа тих, хто знайшов у нашому місті прихисток, втікаючи з-під ворожих куль, плетуть маскувальні сітки для захисників. А щоб було не так сумно, обирають собі так звану композицію дня і заспівують її усі гуртом.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Серед митців-волонтерів і пан Євген. Вже двадцять п'ять років чоловік керує одним із танцювальних ансамблів Палацу культури. До процесу створення маскувальної амуніції для криворізьких захисників чоловік приєднався з початку війни. З того ж часу допомагав із роздачею гуманітарки вимушеним переселенцям з Херсонщини.
Плетінням маскувальних сіток я теж займався з самого початку війни, як тільки почалася ця робота, діяльність, допомагав чіпляти їх, допомагав розплутувати, бо багато заплутаних було. Потім починали вже в'язати, збирати різні речі.
З березня митці сплели близько двох тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. За основу беруть сітки риболовні, а деякі виготовляють самотужки із шовкових ниток розміром шість на чотири метри. Два тижні тому творчі люди розпочали виготовляти вже зимові маскувальні сітки із білої тканини. За технологією така сітка нічим не відрізняється від сезонної, плететься павутинкою, колами або зигзагами. У сніжну погоду біла маскувальна сітка допоможе нашим воїнам бути непомітними для ворога.
Їх простіше трошки плести, тому що колір, ну майже, ви ж бачите, один. Е, сезонні трошки складніше треба підбирати. Ну, у нас своя вже, ми виробили свою технологію, так плетемо, як ми. З п'ятнадцятого березня прийшли у палац після початку війни і вирішили, що треба щось робити. Знайшли, перша сітка була, вона величезна, ми плели її на сцені. Ну, от з того і почалося.
Окрім плетіння маскувальних сіток, діячі Палацу культури у допомогу бійцям також зв'язали понад шістдесят пар теплих шкарпеток та відшили близько сотні подушок-сидушок. З матеріалами та сировиною цим волонтерам допомагає керівництво Палацу культури. Деякі речі знаходять і самі співробітники, інші ж приносять небайдужі саксаганці. Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.